Наступна головоломка. У нас є така рівність. 4 помножити на 1, додати 20, дорівнює 8. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому, ставимо відео на паузу. думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка. Для цього. Нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 помножити на 7 буде 28. 28 відняти 20 буде 8. 8 дорівнює 8. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.